В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, притча про званих і вибраних, притча про бенкет Господній. Ми зараз з вами на цьому, як в цій притчі, що сьогодні ми вислухали, на цьому обіді знаходимося, в бенкеті, таємній вечері. По ті самі слова Господні ми почули на цій службі, що тоді були промовлені на таємній вечері, і потім. Оці слова, що прийдіть, все ж готове. Ми ж знаємо, що все готове. Ми знаємо, що жертва ним вже принесена, що викупна його жертва на хресті, і все готове. І він на нас чекає. І ми приходимо, ми приходимо. Питання тільки в тому, чи всі ми достойно приходимо, чи в весільному одязі ми приходимо до нього сюди, мається на увазі чистота серця і підготовка відповідна. Чи всі достойно ми перебуваємо на цьому обіді, чи достойно ми всі причащаємося. Ну, зрештою, Бог знає, бо Він обходить нас усіх, як в цій притчі, обійшов всіх гостей і подивився на них. Готові чи не готові. А покликав же він усіх, і добрих, і злих. Але і злі, виявляється, можуть підготуватися, і злі можуть перебратися в світлий одяг, в той, який відповідний до цього обіду, до цього банкету, до цього таємної вечері. Але не всі це роблять. І тоді Господь карає. Карає не так, як в Старому Завіті, а карає тим, що людина опиняється поза ним. Оце найбільше, очевидно, покарання – позбутися Бога. Ще за свого земного життя часто це буває. А найстрашніше, очевидно, там вислухати на страшному суді буде таким неготовим, негідним, недостойним слова: «Ідіть від мене, всі, що чинили беззаконня, ті, що приходили на мій обід не в тому стані духовному і душевному, і тілесному, якого я від вас вимагаю, бо я цар, а ви всі мої підданці, підлеглі». Не всі це визнають. І оця притча, яка в Євангелії від Матфея, так жорстко викладена, не так, як в паралельних інших місцях синоптичних Євангелій. Там вони вибачалися, пам'ятаєте, вибач, не можу я прийти на твоє весілля, бо у мене там воли, у мене там молода дружина і так далі. А тут жорстко, тут навіть повбивали. Дехто повбивав слуг посланих їх покликати. І тому Господь жорстко чинить.
Місто вигублює. Це, звичайно, треба алегорично нам розуміти, все це воїнство Господнє. А може і ні, хто ж його зна. Може і не тільки алегорично. Може, оці всі страждання, які зараз, випробування, світ весь, не лише Україна, весь світ переходить, через це відбувається. Господь нам каже: я плачу за вами, над вами, плачу, тому що не впізнали ви часу завітання свого. Скільки серед нас тих, які не впізнають часу завітання свого. Не лише коли Господь от обходить буквально, ми відчуваємо Його присутність, ми бачимо Його чудеса прямі, які ми в цьому храмі бачили, і не тільки в цьому, в усьому своєму житті бачили. Я думаю, кожна людина може сказати, що вона бачила чудеса, або як не бачила очима чи не чула вухами, то серцем відчула. А скільки людей навмисно затуляють, заплющують свої очі, затуляють вуха, щоб не побачити, не почути, бо незручно, некомфортно, мовляв, їм жити в цьому світі із чудесами, із такими вимогами високими, які Господь ставить до кожного з нас. І тоді ми повертаємося від цього бенкету, з цього обіду, з таємної вечері, навіть якщо з відчуттям якоїсь ситості, задоволення, але з порожнім серцем, то оце саме невпізнання часу завітання. Має бути духовна у нас ситість, має бути душевна у нас наповненість, але не пристрастями, звичайно, не емоціями, а тим паче не якимись злими почуттями одне до одного і навіть до ворогів оцих, які не є, в принципі, людьми. І Господь бісів, я повторюся, не закликає любити, прощати. Ні, це стосується тільки людей. Стосовно бісів такої настанови Господь нам, я принаймні не зауважив на сторінках Святого Писання такої настанови. Тому, браті і сестри, будемо пізнавати час завітання свого, будемо завжди, не тільки коли вже нас от буквально Господь кличе перед смертю нашою на цей суд, який буде, можливо, сполучений якимось чином таємничим з цим бенкетом, коли Господь обійде всіх і побачить, хто, з чим і в чому, і для чого, зрештою, до нього таки прийшов. Ну, а ті, які не схотіли, ті, які зреклися, ті, які вбивали, Не лише буквально, звичайно, а ті, що вбивали ненавистю своєю, ворожнечою, злобою, словами непотрібними, байдужістю, зрештою, своєю. Вона теж вбиває, звичайно. Ті взагалі вислухають оці гіркі, найгіркіші слова. Ідіть від мене. Ідіть від мене ті, що чинили і чините далі беззаконня. Не зможете ви бути зі мною, тому що не можна служити і Богові, і тому всьому тимчасовому, тлінному, гріховному, чому ви служили в своєму земному житті. Отже, будьмо вибраними, браті і сестри. Багато званих, а мало вибраних. Але у Бога будь-яку малість він може перетворити на огром усесвітній. І я сподіваюся, в цьому огромі будемо і ми з вами, і всі наші рідні і близькі, і наша Україна, і весь прекрасний Божий білий світ. Амінь.